Де зараз станція швидкої допомоги? Що з нею сталося? Її передали до області. Колективу хтось запитав. Було звернення колективу, який був проти. За два роки, за два роки до того був зроблений капітальний ремонт. Що зараз? В якому стані будівля? Корумпована схема передачі на Будінвест, Будінвест, корумпована схема передачі на приватників для будівлі житла. А скільки коштів сьогодні виноситься рішення, за скільки ви продаєте цю будову? І у вас хватить совісті за це голосувати? За триста тисяч гривень віддати в центрі міста місто? Давайте ми з народними депутатами допоможемо вам, виставимо цю будівлю на аукціон і продамо його за мільйони, а не за триста тисяч гривень. Я особисто знайду людину, яка купить його за мільйони, а не за триста тисяч гривень. І буде там будувати житло. Хто дає право заробити? Є совість? У вас же так само є діти, онуки. Чому дитячі садки, лікарні, школи, вихователі, вчителі стоять з протягнутою рукою? Так само на даний час. Сьогодні ви будете приймати наступне рішення по медичній реформі, по первинній ланці. Ви зібрали людей, ви провели громадські слухання. Люди знають, дійсно на комунальне телебачення потрапити народному, народному депутату Дубілю неможливо, тому що забороняють під час виборів, щоб народний депутат не розповідав правду. На комунальну газету скільки витрачається коштів? Мільйони. Чому люди не знають, що таке медична реформа, як вона проводиться? Так само вам, всліпу, ви будете голосувати за первинну ланку. А що буде далі? В поліклініці номер один, в поліклініці номер два будуть два первинних центри. Сімейні лікарі. Де в нас сімейні лікарі? Потрібно про це говорити, не боятися лікарям. Лікарів, вчителів, вихователів постійно лякають, що їх звільнять з роботи. Зрозуміло, що людина не знає, куди вона далі піде, як вона буде годувати свою сім'ю. Но у вас, народних обранців, повинна бути совість, щоб ви навпаки їх підтримали, щоб ви прийшли, зібрали, зробили обговорення, громадські слухання, щоб ви зробили, зробили, зібрали всіх лікарів. Я особисто був в кабінетах головних лікарів. Я особисто спілкувався з лікарями. Вони говорять всі про це, що це ганебна реформа. Але ж їх заставляють приходити сюди і говорити всім, що це все робиться правильно. Куди підуть з міської лікарні фахівці вузького профілю, ті, які роблять фізіотерапевтичні процедури, які купають дітей в басейнах, куди, куди вони далі підуть? Ніхто про це не говорить. Де візьмуться сімейні лікарі, яких дійсно потрібно? Потрібно їх вчити, починаючи з медичного училища, я сам медичний працівник. Потрібно їх вчити в інститутах, а потім це буде справжній сімейний лікар. Як може терапевт бути гінекологом, лором, окулістом, терапевтом, хірургом? Як він може? А де обладнання, на якому вони будуть працювати? Хто про це сказав? Медична реформа потрібна, але ж не в такому, як вона проводиться в вигляді. Будуть амбулаторії, говорять про те, що будуть по місту Чернігові амбулаторії. А хто закупить на ці амбулаторії обладнання?